Всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати новий сир Баварія Блю. З назви ви вже, мабуть, здогадалися, що він зроблений в Баварії, в Німеччині. І насправді я подивився, почитав про нього. Це один з аналогів Дорблю, який популярний в Україні. А, сир з зеленою синьою пліснявою. Е, будемо пробувати. Так, ось у мене вже є шматочок. Бачите? Видно дуже гарно плісняву. А зсередини вона зеленуватий колір має, а ззовні вона біла, ну, як на камамбері або брю. Хм. Так, я не помилився. Це аналог Дорблю. А, він має дуже яскравий, повний смак. Гірчинку, звичайно. І він дуже-дуже-дуже м'якенький всередині. Мені це дуже сподобалось. Хочеться ще шматочок з'їсти. Бачите? Шматочки плісняви навіть так трошки виділяються на фоні. І це дуже круто. Я люблю такі сири. Можливо, хтось ні. Але я по десятибальній шкалі поставив би йому дев'ять. Дуже смачно, дуже приємний смак. Дуже яскравий і повний смак має пліснява. Та, що всередині зеленого синуватого кольору. Так що однозначно рекомендую.